Депутати кличуть міністрів, силовиків та Гонтареву на килим. Хочуть почути, які результати розслідування злочинів на Майдані, що відбувається на валютному ринку держави. Звіту про це на погоджувальній раді вимагав керівник фракції Радикальної партії. А от заслухати міністра фінансів та міністра оборони хоче голова фракції «Самопоміч» Олег Березюк. Від міністра оборони Березюк хоче знати, на що конкретно витрачатимуть оборонний бюджет у 2015 році. А міністр фінансів має пояснити, хто був покараний за неякісну підготовку бюджету. У фракції «Батьківщина» заявили, головний фінансовий документ сфальсифікований. Там немає деяких правок, за які голосували депутати в парламенті. Зокрема, у бюджеті не передбачено підвищення зарплати пенсій з 1 липня.
Ми передбачили норму про те, що з 1 липня індексуються заробітні плати, пенсії, соціальні допомоги. Тобто двічі на рік: з 1 липня 2015 року і з 1 грудня 2015 року. У законі, який вийшов, норми про індексацію з 1 липня немає. Це нагла фальсифікація.
Прозвучало питання про те, що в державному бюджеті не передбачені індексації соціальних стандартів з 1 липня. Ну, це не відповідає дійсності, оскільки з 1 липня передбачена індексація соціальних стандартів, але вона передбачена не законом про державний бюджет, що повністю відповідає Конституції, а законом 1577, який був проголосований як базовий пакет законів бюджетного спрямування.